Добрий вечір, шановні друзі. Сьогодні 14 березня, вівторок. Зроблю декілька коментарів стосовно останніх подій в світі, в Україні, в себе. Тут в квартирі, ви бачите, трошки коливається камера. Це такий утримувач купив, такий дуже цікавий, але він освоює його. Він новий імпульс задає, коли рух навіть і коливання камери, таке навіть пальцем так торкнувся і бачите, коливається. Тому буде так цікавий експеримент. А тепер, якщо не жартувати, по-серйозному, останні події. Ну ось, в першу чергу хочу дуже резонансну цю подію стосовно Оскара. Мене не сам Оскар, американський цей приз Академії, здивував, кому вони присудили. Бо присудили ж вони не Навальному, ви розумієте? Вони присудили режисеру канадійському, якщо не помиляюсь. Стрічка ця, я її не дивився, відверто кажу, але приблизно розумію, про що була ця стрічка, про що була наша стрічка, і зрозуміло, що ми всі патріоти, нам би хотілося, щоб наші стрічки Оскара завойовували. Ну, ви знаєте, мене реакція щось здивувала, що всі люди, ну, оголосили цього, весь свій гнів, незадоволений на цього Навального, і його ворогом народу, ворогом України, який образив українців. Знаєте, я розумію, що війна, що напруга, що більше року війни, що не зрозуміло, що далі, майбутнє і все. Але я закликаю людей до одного. От чудово, патріотизм, якісь там емоції, це все чудово, але все рівно тверезий розум, ну, не може він, не повинен він захмарювати там і відсувати, його не повинно відсувати наше почуття, емоції, якісь незадоволення, люблю, не люблю. Тому пояснюю ще раз. Це американська премія, да, традиційна. Америка без, ну, і Оскар це такий, Оскар це символ Америки. Вони якось живуть багато-багато десятків років, його присуджують комусь там, і, ну, це їх життя, вони демократична країна. Більш того, я хочу сказати, що коли я читаю незадоволення і критику на сторону американців стосовно Оскару, то ви нічого там не, вибачаюсь, ну, не переплутали, шановні друзі. Ну, з одного боку, дай, дай зброю, дай гроші, дай, а з іншого боку, роби ще Оскари там, ну, вручай тому, кому ми скажемо. Ну, погодьтеся, це трошки дивно виступає, виглядає, особливо на фоні і взагалі, ну, очікуваної втоми. Почитайте уважно таку дуже цікаву статтю в виданні «Політика», де дійсно описується, так, це певні лобістські сили, але вони є в Штатах, і вони нікуди не ділися. Вони є і в Європі, які акуратно будуть, і не тільки акуратно, не дуже акуратно, будуть підводити до того, що рано чи пізно треба сідати за стол перемовин, домовлятися, і відповідно у них є рычаги і важелі впливу на це. Ви знаєте, і до чого треба готуватися. І зрозуміло абсолютно, що і Байден, який озвучив буквально сьогодні свою розмову з президентом КНР Китайської Народної Республіки Сі, він так само оголошує, що там, я переконаний, що і там буде обговорюватися вплив Китаю і майбутня телефонна розмова, ймовірно, з президентом Зеленським і китайським президентом, але після візиту останнього до Москви. До чого я веду в цій ситуації? Ну, давайте ми зрозуміємо, що так, нам хотілося б, щоб світ був егоцентричним, але він прагматичний і реалістичний. І нам в цій ситуації, ну, треба, безумовно, мозок, розум, от прагматизм, який зберігати, і уж точно не кидатися з критикою на американців, які дали не тому того Оскара, як нам здавалося. Ще раз наголошую, Оскара дали режисеру, стрічці відповідній, Навальний тут ні до чого, і більш того, я переконаний, що це і політичний момент. Ну, повірте мені, не буває в сьогоднішньому світі ні спорту поза політикою, ні кіна поза політикою, ні культури поза політикою, ні літератури поза політикою, нічого не буває поза політикою. Тому, безумовно, в цій ситуації це певний сигнал, спрямований на російське суспільство, що ось таким бачить, умовно кажучи, майбутнє Росії. І повірте, це не найгірший варіант для нас. Тому, ну, відноситися до цього реалістично, бо інакше важко буде аналізувати те, що відбувається. Ще декілька подій. Це уряд і депутати готують зміни до бюджету, безпрецедентні зміни готуються, десь більше півтрильйона, тобто більше 500 мільярдів гривень. Це передбачається збільшити витрати бюджету на оборону, на зброю, на збройні сили, на виплати військовослужбовцям. Джерело, зрозуміло, зовнішнє, не стільки запозичення, скільки донорська підтримка, це дуже важливо. І це ще раз наголошую, не можна з одного боку півтрильйона, 500 мільярдів, да, просити і через бюджет перерозподіляти на Збройні сили, а з іншого боку там ворожувати, критикувати і незадоволення своє виказувати. Є, безумовно, у нас небезпека така потрапити, і я не буду приховувати, ми і потрапляємо в певне зовнішнє управління.
І в першу чергу це і економікою, і енергетикою, і бюджетною системою, і так далі, і тому подібне. Але до цього треба було, ну, готуватися, ніякого дива не буває. Той, хто допомагає, той, хто вливає фінансову, ресурсну підтримку під час отакої, ну, серйознішого випробування, дуже складного, він, безумовно, має всі права, ну, власне кажучи, пропонувати і наполягати на відповідному курсі розвитку країни. Чи це вас здивувало, друзі? Чи це дійсно ви не розумієте, да? Що на побутовому плані, коли, умовно кажучи, ну, десь хтось допомагає комусь там фінансами, то він певною мірою і починає розповідати, і що би він хотів побачити. Це дивина, це новина якась для вас. Ну, тоді переставайте бути дітьми і зрозумійте, що світ, він, ну, набагато складніший, ніж біле, чорне і двополярне. Повертаючись до бюджету, безпрецедентна бюджетна підтримка, вона дійсно буде дуже корисна, але ще раз хочу сказати, це не нескінченний цей ресурс, і я, наскільки розумію, почитавши цей дуже цікавий матеріал в виданні «Політика», що дуже турбуються наші партнери і наші, вибачте, ну, спонсори. Може, спонсори погане слово, давайте так, партнери, які допомагають фінансово, що сьогодні тактика і стратегія, ну, наше ведення бойових дій у нас сьогодні, ну, м'яко кажучи, відрізняється від їхнього бачення. Бо вони переживають, і я розумію, чому вони хотіли би, щоб дійсно в результаті контрнаступу українська сторона повернула максимально більше своїх територій перед тим, як рано чи пізно треба буде, ну, про щось домовлятися. А в цей час ми бачимо, що Бахмут перетворився на такий Сталінград сучасний. Ще раз хочу сказати, не ображайтесь на мене, Сталінград – це частина світової історії, це значний момент, поворотний момент Другої світової війни, і там загинула, і це приклад того, як зійшлися в смертельній схватці, і як дійсно величезна битва, чим вона закінчилася. Тому, безумовно, Бахмут, ми розуміємо, скільки там зараз гине вагнерівців, іншої мерзоти російської, але треба розуміти, що там гинуть і наші. Я не знаю там точне співвідношення 10 до 1, 5 до 1. Ну, зрозумійте, що якщо там навіть якщо 10 до 1, то якщо там з боку росіян, хоча це дуже велика, ну, пропорція, зазвичай вона сьогодні, я більше схиляюсь, ну, тобто оцінка 5 до 1. Тобто, але треба розуміти, що коли умовно загинуло там 20 тисяч російських бандитів, то, вибачте, 2 тисячі, якщо 10, а якщо 5, то це 4 тисячі українців загинуло. І ми бачимо сьогодні, як це все відбувається. І ми бачимо, скільки інформації про те, що найкращі наші сини і герої України, і вони всі герої України, і незалежно від того, є значок, немає значка. Ви знаєте, я вам відверто скажу, я сьогодні ховав свого знайомого дуже близького по життю, я поїхав до Крематорія там, ну ніколи я не бачив такого. Я не перший, ну і не останній раз біля там проводжаю друзів, знайомих, але там реальна черга, на превеликий жаль, я констатую, там черга, там дуже, ну, дуже велика кількість, на жаль, цього дуже, на жаль, печального конвеєру. І це плата наша за перемогу, за незалежність, але це реалії такі. Повертаюсь далі. Війна, Оскар, бюджет, Коболєв. Ми не можемо не згадати. Сьогодні чергове засідання, було вчора перенесено на сьогодні. І я щиро все ж, я от не хочу казати, люблю, не люблю, що там з Нафтогазом, премія і так далі. Я просто спокійно чекаю сьогодні. Чи є, мене цікавить відповідь на одне питання. Чи є у нас сьогодні професійна, адекватна, відповідальна правоохоронна система в особі слідчих НАБУ, спеціальних прокурорів антикорупційної прокуратури, які здатні в суді довести свої звинувачення? Я повністю підтримую сторону звинувачення державного, більш того, наполягаю на тому, що там 1/100, того, 1/20, умовно, того, що наробив Коболєв з Вітренком в НАК «Нафтогазі України». Але принциповий момент, чи здатні вони довести це в Вищому антикорупційному суді. Спокійно очікую, без емоцій, абсолютно не вірю в цю авантюру із збором грошей Коболєва, переконаний, що це може якісь ідіоти там свої кошти там перерахували, вибачте, але якісь там ті, хто годувався біля НАК «Нафтогаза», біля цього корита, ви розумієте, скільки там прохіндіїв годувалося, але переконаний, що ці гроші, основна левова частка, це гроші самого Коболєва, який запустив їх через сірі схеми. І наостанок дуже позитивна новина. Укргазвидобування запустила нову свердловину буквально сьогодні 340 тисяч кубів газу в сутки. Оце і є дуже радісна в хорошому розумінні новина, бо це наша енергонезалежність. 340 тисяч кубів в сутки перемножаєте на 30, це отримуємо десь 10-11 мільйонів на місяць кубів, перемножаєте на 12 і отримуємо 120-130 мільйонів кубів на рік. І умовно 10 таких свердловин – це мільярд півтора кубів газу на рік. Ось що треба було робити оцьому Коболєву, Вітренко і іншій гопоті, яка сьогодні намагається з себе зробити найсучасніших, найефективніших менеджерів сучасності. Ну, сподіваюсь, що час і наше правосуддя розставить все по своїх місцях. На цьому я закінчую цей огляд. Слава Україні! Все буде добре, ми переможемо. До нових зустрічей. З вами був Олексій Кучеренко.